Привіт! Про Христа в гностицизмі. Хоча одразу скажу, це не релігійна проповідь і не якийсь аналіз порівняльний, такий якийсь реферат на тему. Є надія, що це може бути комусь просто корисним з практичної точки зору. І це не розмова про історичного Ісуса, а про Христа як певний вищий план. Так? І для того, щоб, ну, як краще до цього підійти, ну, треба звернутися до Карла Густава Юнга і його психоаналізу, і його поняття архетипів. Так? І, власне, виявлено ним і описано, досліджено і ним, і іншими вченими архетипу Христа. Ну, у Юнга там взагалі цікаво, в нього є поняття так званої самості, і він вважав саме архетип Христа найбільшим або тотожним його поняттю самості. Ну, але це, так би мовити, філософія Юнга, да, і його система координат в даному випадку не про це, а про те, що, власне, цей архетип в нього існував, і Юнг, що важливо розуміти, це ж людина практики, так? Людина, яка спілкувалася з пацієнтами і тому подібне, з людьми, які проживали якийсь досвід. Тобто існує в нашому підсвідомому цей архетип Христа. Це з одного боку. З іншого боку, наступне питання, яке виникає, це даний архетип, він є просто частиною підсвідомого, який впливає на наше життя, або він є теж тими, ну, якби, дверми, та, через які щось вище в це життя приходить, в людину приходить. Та. Тобто, чи ми зупиняємося на дослідженні цього питання от на рівні психоаналізу і на рівні нашого підсвідомого, чи допускаємо і бачимо якийсь вищий план, вищу реальність, яка через ці архетипи і проявляється, власне, через підсвідоме. Да? Тобто, навіть попри те, що ми можемо бути абсолютно там людьми далекими від будь-яких подібних тем, якби є підсвідоме, яке все одно дає про себе знати.
І, ну, очевидно, що для гностиків, якщо говорити про ранніх гностиків перших трьох століть, відповідь була очевидна, вони не володіючи, да, цими поняттями архетипів. І, власне, я цей приклад Юнга наводжу просто, щоб продемонструвати, що не на порожньому місці люди якби інтуїтивно якось от, себе визначали, себе ідентифікували, так? Тобто якісь результати вже в ХХ столітті можуть слугувати на користь їхніх, так би мовити, поглядів. Але гностики спиралися на власний містичний досвід, тобто це люди досвіду в першу чергу, це їхній аргумент, це їхнє переконання, це те, що їх змінювало назавжди і стверджувало, так би мовити, в житті і в їхньому погляді. І, власне, вони проживали цей досвід Христа. І ми, власне, до головної думки підходимо, в чому відмінність ортодоксії сучасної, да, і гностичного світогляду. Церква офіційна, нинішня, хоча це треба пам'ятати, ця система ортодоксальна, вона сформувалася не одразу, багато століть було там всяких дискусій, гонінь, конфліктів, які впливали навіть на історичні процеси, <clears throat> аж поки все це не сформувалося і, так би мовити, не було визнано так званим канонічним. Так? Так от, зрештою, цей канон, він пропонує сучасним християнам і пропонував завжди сприймати Христа, який знаходить своє вираження от в особі конкретного Ісуса, конкретної людини, як Спасителя, так і ми, типа, грішні безкінечно люди, повинні завжди з цієї ролі ніколи і не вийти, так? Хоча це вигідно вже лише церкві. Так? Це і нас, те, щоб ми зависли в цьому стані безкінечно винних, безкінечно грішних, і повністю авторитет духовний, та, він знаходиться в руках священників, до яких можуть бути питання, та, в конкретних громадах, в конкретних випадках, які не сильно бажають з часом якось змінюватися, ну і тому подібне. Та? Тобто всім відомі навіть сьогоднішні запити до церковних структур, але вони в тій чи іншій мірі були завжди. А от гностичний погляд, він полягає в тому, що людина, власне, в собі проживає Христа. Знову згадуємо про Юнга, але для гностиків це не лише архетип якогось підсвідомого, це реальність. Так? І, власне, ця трансформація, ця алхімія і була їхньою метою. Можна лише згадати, що, звичайно, на ранніх гностиках, попри вважається, що нібито вважається, що вони там якось припиняють своє існування поступово, ну, але все це все одно не зупинилося. Подібні явища, групи чи люди конкретно виникають і в середньовіччі, і навіть подібні феномени мали місце вже дуже близько до нас, хоча вони мало досліджені, і немає можливості, в принципі, на жаль, все одно поговорити з людьми, як би вони це донесли подібний досвід. Ну, але суть, загальна думка, вона, власне, в цьому і полягає, що в гностичному світосприйнятті, власне, ти і сам і маєш стати Христом. Да? Твоя свідомість має змінитися і вийти на такий рівень.
А разом зі свідомістю, ну, якісь моделі, поведінки, ставлення там, ну, і так далі. Вот. Так що, якщо коротко, це так, хоча можна наостанок згадати, що в різних духовних течіях подібні підходи також існують. Наприклад, в тому ж буддизмі, так, Будда – це не лише історична постать, а, ну, умовно кажучи, для кожного стати Буддою це є метою, так? Для тих, хто там розвивається і тому подібне. А теж в різних формах це присутнє там теж і в даосизмі, і так далі. Тобто для гностиків, <laughs> власне, головне є в розкритті нашого внутрішнього такого духовного потенціалу. А не лише поклоніння, так, таке сліпе і повне делегування авторитету духовного третій особі у вигляді священників і церковних інститутів. Це класно на якихось перших етапах, але загалом людина може і, напевно, повинна ставати дорослою, так? Бо теж до питання віри чи знання, це прерогатива дорослих знати, а прерогатива дітей – це вірити, хоча віра заслуговує теж на величезну повагу. Ну, але десь приблизно так. Ще одним важливим аспектом є, власне, вся міфологія і космологія Христа в гностицизмі, яка відрізняється від ортодоксальної. Ну, власне, можна було про це і почати говорити, і довго говорити, але, ну, про це можна знайти якби інформацію. Вона відрізняється від ортодоксальної цієї ідеї, бо для гностиків немає цього поняття жертовності Христа, так?
Де ми там тут віруючі оплакують там, і так далі, ці ідеї безкінечного страждання, там цього немає. Там ідея присутня трансформації. Саме тому, до речі, і такі гностичні рухи, як ті ж катари або богоміли, вони багато звичних для, якби, наших поколінь всіх цих церковних атрибутів і моментів, вони їх відхиляли, ну, включно з розп'яттям, так? Бо для них це було скоріше посвячення, да, це от принесення знання. І в цьому і полягає головна думка. Знання не лише як інформації, а знання як розуміння. Так? Бо очевидно, що адекватний переклад поняття гнозису – це не лише знання, а розуміння. Ось, ну, приблизно, я думаю, що на головну думку я тут вказав. Більше інформації можна знайти у різного роду літературі, її дуже багато. А різниця, ну, власне, вона в цьому і полягає. Для гностиків Христос, який представляє собою, є, так би мовити, привнесеним, проявленим на землі елементом повноти. Так? Він приносить це знання, це розуміння для трансформації людини вже самої до цієї ж повноти. Дякую.